Мої вітання. Ага, ось і почався черговий тур Bundesliga, так що можна поговорити. Але поговорити можна, потрібно, напевно, в першу чергу якраз про центральний матч цього тура BayerLeverkusen BorussiaDortmund. Ну, як на мене, протистояння буде дуже захоплюючим, враховуючи, що майже завжди в матчах цих команд забивається і дуже, і дуже багато голів. Я колись пам'ятаю, таку статистику була, що там середня близько 3 м'ячів за матч, така середня цифра, а це, повірте мені, дуже і дуже багато. І тут, розумієте, тут іще цікавість полягає в тому, наскільки Байер жахливо почав цей сезон, наскільки він все-таки зміг відновитися, коли от прибрали одразу після другого туру Еріка тен Хага, да, і замінили на Каспера Юльмана, і як Юльман поступово отак крок за кроком зміг стабілізувати команду, і тепер команда не просто видає результат, вона ще й випереджає Боруссію в чемпіонаті. От який парадокс, бо Дортмунд уже два матчі перед цим не може перемогти. А ще перед цим була перемога, але така вона дуже слабенька, з натяжечкою 0-1 тоді обіграли Аугсбург, але то було іще місяць назад. Ну і варто поговорити ще про те, що ці дві команди зіграли свої тури, свої матчі в останньому турі Ліги Чемпіонів. Якщо Боруссія, напевно, очікувано перемогла в себе вдома Вільяреал, то Байер несподівано переміг на виїзді Манчестер Сіті. І хоч багато хто говорив, що Манчестер Сіті грав там резервним складом, ну ви мене вибачте, я подивився на той резервний склад, там окрім Ерлінга Холланда, який був у запасі, всі інші це тупо гравці основи. Це гравці, які грали на початку цього сезону в основі точно. Це і той же Хусанов, це і той же Рейндерс, це і як же його звати, дивіться, вилетіло з голови. Ну, і з Айнтрахта, який перейшов. Мармуш, ось. Тобто ви хочете сказати, що ці гравці були гравцями не основи, куплені за баснословні гроші. І от таку команду Пепа Гвардіоли тупо виносить Леверкузен. Честь йому і хвала, бо там рахунок був не тільки 0-2, але я вам хочу сказати, і по грі він Манчестер Сіті переграв цілковито і повністю. Який відсоток тут недооцінки, а який відсоток сили Леверкузена, мені важко сказати, не знаю. Але давайте вірити все-таки, що Леверкузен був настільки крутим. І, от бачите, вони завтра грають свій матч, який, звісно, був винесений на 19:30, бо це центральний матч тура. Це можна навіть назвати в якомусь сенсі і рурським дербі, хоча, ну, напевно, таким воно не є. Ну, і як факт, ви розумієте, це ж два містечка з одного регіону, які розташовані досить близько один до одного, так що, ну, напевно, да. Напевно, в якомусь сенсі буде дербі.
Що потрібно говорити? Потрібно говорити про слова Ніко Ковача на прес-конференції, який дуже нахвалював Ансельміно. Він згадував, що у нього все-таки там була травма якась, і він через цю травму випав, але ось останнім часом він вийшов на поле, дуже впевнено себе почував. Мені сподобалося, що Ніко Ковач підтримав Фабіо Сілбу після його незабитого пенальті у ворота Вільяреала. Він сказав, що те, що гравець хоче пробити пенальті і забити, і він не боїться цієї відповідальності, це дуже похвально. Те, що він не забив, ну таке діло. Буває з кожним. Він також похвалив і Каріма Адеємі, який дуже з легкістю віддав йому можливість пробити той пенальті, бо його заробив саме Адеємі. Тобто Адеємі не пожлобився, він вирішив, бачите, для партнера зробити от таку послугу. Просто єдине, що Фабіо Сілва, він не те, щоб погано пробив, але він не справився з нервами і шарахнув дуже сильно в перекладину. І так був незабитий гол. Хоча той же саме Серу Гірассі навіть і в тому ж матчі примудрився не забити, просто йому пощастило, бо відскок то був на Серу Гірассі, розумієте? Ось. Ніко Ковач сказав про те, що Ніклас Зюле травмований, про те, що тренувався Максі Байер, але він ще подумає, чи його випускати, чи ні. І спойлер, Максі Байер грати не буде. Про це написав Рур Нахріхтен буквально годину тому. Він говорив і про роботу Каспера Юльмана, який зробив чудовий колектив уже у Байері, стабілізував команду. Ось. В цілому, напевно, на тому і все, я хочу сказати. Так, Ніко Ковач говорив, що йому подобається, звісно, перемагати, і люди мають дещо завищені очікування, але потрібно бути реалістом, спуститися на землю, це я недослівно говорю, і розуміти, на що здатна ця команда, і не вимагати там аж занадто багато, але при цьому, звісно, вони хочуть перемагати. Я думаю, що одразу потрібно перейти до статистики. Якщо звернутися до статистики протистояння цих двох команд, то можна побачити, що вони насправді то зіграли не так і мало матчів. 106. 106 – це не так багато, як і Штутгартом, наприклад, у Борусі, там було, здається, 133, але тим не менше це досить солідно. Тут цифра явно перевалила вже за 6. І при цьому Борусія має деяку перевагу 45 проти 34 перемог у Леверкузена. Не дуже багато, але все ж таки вона є. І 155 забив Леверкузен, 189 BorussiaDortmund, що теж має вже певну перевагу і досить солідну вже на цей раз на рахунок Дортмунда. 4-0 найбільша перемога Леверкузена і 7-0 найбільша перемога Борусії Дортмунд. І як я от хочу сказати, звернути вашу увагу, точніше кажучи, в середньому за матч Леверкузен забиває 6, а Борусія 1,78. Тобто сумарно вони забивають більше 3 голів за матч. Уявіть собі. Ну круто ж! Чим не привід подивитися? Ну і серед цих 106 матчів абсолютна більшість була зіграна в Бундеслізі 92, там перевага уже на боці Дортмунда не настільки очевидна. 37 проти 31 перемоги у Байера, із них 24 нічиї. На що варто розраховувати завтра? Однозначно на результативний матч. Це, звісно, не гарантія, але тим не менше досить висока ймовірність. І якщо заглянути до котирувань букмекерів, то можна побачити, що насправді букмекери оцінюють їхні шанси як майже рівні. Тобто лише на 3 сотих Леверкузен має перевагу, і це, напевно, пов'язано із тим, що він все-таки буде грати в себе вдома. На мій погляд, все ж таки, Леверкузен знаходиться в куди кращій формі, але, ну, я не знаю, завжди говорю про те, що букмекери щось таке та розуміються. І так, Байер 2,57 перемога, BorussiaDortmund 2,60 і нічия оцінюється як у 3,8. Отакі котирування. На цьому я буду все-таки закінчувати. Що, друзі, дивіться найкращий чемпіонат в світі, німецьку Бундеслігу завтра. Ну і особливо не вздумайте пропустити центральний матч цього туру BayerLeverkusen, BorussiaDortmund. А я все-таки буду йти, тому що там літаки якісь літають, тому що життя в Україні – це ще той квест. Я сподіваюся також, що і світло завтра буде. Всім бажаю тихої ночі, як завжди, любіть футбол, дивіться Бундеслігу, не забувайте про мене, не забувайте підписуватись на мій канал і поставити лайки, а ще краще писати коментарі. До нових зустрічей, па-па!